Погода в нас сьогодні нельотна. Взагалі не знаю. Не буде того року меду, я так дуже надіявся. По факту його не буде. Отакий маємо вулик. Повний. З нього зараз спробуємо зробити кілька відводків. Я думаю, що ми його розділимо, може, 2, 4. Якщо вдасться, то на 4 штуки. Робимо відводки, смислу вже далі немає, ріпак відцвітає. Погода може буде з середи, може з четверга, невідома історія. От. Меду не буде, значить будемо робити і виходили з ситуації та як є. Вуликів у нас багатенько, селити є де. Робимо однорамочні, дворамочні відводки, печем вогнями і нічого то з того не буде. Надіятись на мед смислу нема. От, рієловки ми теж були проставляли тут, там, на всякий пожарний, щоб не втік рій наш, а якщо не наш, то прилетить чужий. І так. Так що ми до роботи, може потім покажемо, як що робимо. Розкидаємо той стояк на 4 штуки. Матку залишаємо тут. Одно-дворамочні відводки робимо.